Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Ефірні олії для кожного типу. Маніфестуючий генератор. Маніфестуючі генератори – це мої топ-олії для вас. Моя дочка і я – маніфестуючі генератори. Я вибрала ці олії з власного досвіду взаємодії з ними. Я щодня користуюсь ефірними оліями з 2014 року. Вони відіграють величезну роль у моєму житті. Я не можу уявити, щоб у моєму житті не було таких потужних рослинних есенцій. Маніфестуючі генератори є гібридом маніфестора та генератора. Вони рухаються по життю швидко та спонтанно. Вони тут, щоб творити, грати і слідувати своєму щастю. Їхня стратегія полягає в тому, щоб чекати відклику та інформувати. Для маніфестуючих генераторів може здатися, що ця стратегія уповільнює їх, але коли вони йдуть за нею, вона насправді швидше доставляє їх до місця призначення. Мускатний шалфей – це масло ясності та бачення. Воно також неймовірно заспокоює. Коли маніфестуючі генератори чекають відклику, особливо якщо у них є ще й емоційний авторитет, це ще й додаткове очікування. Це масло приносить велике полегшення у вигляді терпіння. Тема хибного «я» маніфестуючого генератора – розчарування та гнів. Ці емоції – ознака того, що маніфестуючий генератор збився з свого шляху. Сандалове дерево – це глибоко умиротворююча олія, яка з'єднує нас із джерелом. Саме з цієї причини я особисто використовую цю олію в медитації. Коли ви перебуваєте у своєму внутрішньому творчому потоці і вас переривають, це може дуже розчаровувати. Сандалове дерево допоможе відновити зв'язок з вашими «чому» і вашими справжніми захопленнями. Коли ви згадаєте, чому ви знаходитесь у цьому творчому потоці, ви можете знайти спокій, знаючи, що все взаємопов'язане і варте того, щоб очікувати відклику. Задоволеність і спокій – це ознаки того, що маніфестуючий генератор живе відповідно до свого задуму. Зелений мандарин – олія чистого потенціалу. Коли маніфестуючий генератор коректний, його неможливо зупинити. У маніфестуючого генератора безмежна сакральна енергія для всіх творчих починань, і зелений мандарин надихає його слідувати за своєю мрією. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.